Ні. Добрий день всім. Добрий день всім. Ми хотіли б розказати про дистриб'ютор трактора YTO. В час...
Ну, як
В частності, що в ньому ламається. Це саме перше, що ламається і кип'ятить гідравліку YTO, і виходять кольця із строю главного гідравлічного циліндра. Так. У нас ми маємо основний, ну так сказати, клапан-розподілитель, який управляє всею навіскою YTO, позиційною навіскою YTO.
позиційної.
І в нас є ось <laughs> основний.
Ось дивіться, друзі, тут є основна деталь, ніхто цього не знає. Воно накривається і навіска починає падати. Ось о.
У нас главний запірний клапан навіски перепускний.
Перепускний.
І
А тепер дивіться уважно. Тут є такий корпус. Його, видно, ніхто не витягує, а ми його витягнули. І на ньому є такі кільця. Ось вони в нас вийшли з ладу. І, коротше, дивіться, де вони стоять. Ось так. О.
так, ось воно стоїть. Тут кришечка під ключ на двадцять два і пружинка під низом.
Да. А тут ось. Так. Оці всі кільця, вони накриваються, це ми вже їх поміняли. Треба брати дорогі, не брати ні в якому разі дешевих.
Тут стоять кільця корич, коричневі термостойкі.
Коричневі. Термостійкі, да. І оце дивіться, це ми його зібрали, він почав у нас робити. Ну, купили ми тут теж дистриб'ютор новий.
На тракторі стоїть дистриб'ютор новий.
І накрилося це кільце у головному циліндрі всередині.
Да.
Ну, щоб не оце не було такого, треба дивитись до цих кілець. І вийде воно вам тисячу гривень, якщо чи сімсот, ремонт цього дистриб'ютора. І це ось воно тако все ходить. О. Перепускає оці всі масла, позицію виставляє. Так.